двадцять друге грудня, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ситуація на Дніпропетровщині. двадцять чотири безпілотники збили в небі над Україною наші захисники. Міські джунглі – так дніпряни назвали ділянку поблизу парку відпочинку.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Після гучного від російських ударів дня цієї ночі у районі було тихо. Як і всюди на Дніпропетровщині, збільшилася кількість постраждалих від атак на Нікопольщину, які ворог скоїв вчора. По допомогу звернувся шістдесятидворічний чоловік з Марганецької громади. Він отримав осколкові поранення, лікуватиметься вдома. шістсот шістдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та шістдесят один авіаційний удари. Здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши двадцять вісім безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони двадцять чотири ударні безпілотники знищено. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили дев'ять районів зосередження ворога, три склади боєприпасів. І про втрати окупантів далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували тисячу вісімдесят чоловік особового складу ворога, дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи. Загальні ж втрати ворога станом на двадцять друге грудня становлять особового складу триста п'ятдесят одна тисяча триста п'ятдесят окупантів, танків п'ять тисяч вісімсот тридцять сім одиниць, бойових броньованих машин більше десяти тисяч, артилерійських систем вісім тисяч двісті п'ятдесят, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше шести тисяч.
У передріздвяний час максимальна увага захисту, максимальна енергія заради того, щоб Україна досягла своїх цілей, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий підсумок цього дня. Перше, продовжуємо нашу нову традицію, традицію вшанування героїв України. Кожен, хто був удостоєний звання, обов'язково має отримати від держави квартиру. Ми започаткували цю традицію на День Збройних сил України. Сьогодні продовжили. Я мав честь передати рідним героїв золоті зірки, ордени, якими воїни були відзначені посмертно. Вручив і сертифікати на квартири. Ще двадцять сімей наших героїв отримали житло. Солдати, матроси, сержанти, офіцери. Точно так само отримують і інші, кожен герой України. Загалом за час повномасштабної війни і по сьогодні вже триста шістдесят дві людини відзначені цим званням. Це воїни і Збройних сил, і Національної гвардії, і Національної поліції, і ГУР, і Ес Бе У та інших елементів сил оборони та безпеки. Друге за сьогодні. Провів доволі тривалу та змістовну нараду з урядовцями щодо нашої роботи з Євросоюзом заради продовження фінансової підтримки України на достатньому рівні на наступні чотири роки. Був глава уряду, перша віце-прем'єр-міністр, міністри. Обговорили деталі, конкретні рішення, яких потребуємо. Максимально активно працюємо, щоб гарантувати стабільність нашій державі та стійкість в усіх її інституціях, в усіх системах та функціях держави. І це буде. Я вдячний усім, хто допомагає. Я вдячний усім, хто робить забезпечення наших державних інтересів не тільки справедливим, але й детально пропрацьованим. Важлива міжнародна розмова з генеральним секретарем ООН Гутеррішем. Тематика щодо безпеки, безпеки судноплавства у Чорному морі, зокрема щодо розширення цієї безпеки, а отже і зміцнення глобальної продовольчої безпеки та наближення того моменту, коли ми зможемо повернути безпеку усім нашим людям, коли зможемо завершити російську агресію. Завершити чесно, я запросив представника Організації Об'єднаних Націй на нову зустріч радників з реалізації формули миру. Це зустріч, яку ми зараз готуємо, вона буде вже четвертою. Поступово, крок за кроком, ми наповнюємо згодою світової більшості зміст кожного з десяти пунктів формули миру. Ще одне, зараз у передріздвяний час усім нашій державі варто пам'ятати, що цей час – час для зосередженості, час для роботи, час для того, щоб мати можливість розслабитись Потім Харківщина та Луганщина, Донеччина та Запоріжжя, Херсонщина та кожен інший наш регіон, де зараз вирішується доля держави, нашими воїнами, усім нашим народом. Максимальна увага захисту, максимальні зусилля заради держави, максимальна енергія заради того, щоб Україна могла досягти і досягала своїх цілей. Я дякую усім, хто живе саме так, хто б'ється і працює заради України. Сьогодні ж була окрема доповідь ГУР, плани ворога, робота російської оборонки, є сигнали щодо їхнього уповільнення. Будемо їхньому уповільненню ще допомагати. Віримо в наші сили і щодня додаємо сили Україні. Слава Україні!
Героям слава! Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв оприлюднив відео роботи мобільних вогневих груп з протиповітряної оборони, що захищають українське небо у північній операційній зоні.
Дальність сім. Є відповідь по першому каналу. Зближення. Відрив біля цілі дальність. Дальність сім двісті.
Падає, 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 падає!
Дальність сім двісті.
Ціль знищено! Азимут сто шістдесят п'ять!
Дальність
Кут місця нуль двадцять! Кут падає, ціль знищено!
сім двісті.
Дальність сім двісті!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин. На гарячу лінію телеканалу D один зателефонували мешканці Шевченківського району Дніпра, обурені бездіяльністю міської влади та комунальних служб. Два гектари землі поблизу парку сорокаріччя перемоги перетворилися на міські джунглі. Докладніше у нашому наступному сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Міські джунглі навпроти парку сорокаріччя визволення Дніпра довгий час знаходилися за зеленим будівельним парканом. З часом паркан потроху розібрали мисливці за металом. І два гектари захаращеної землі тепер у містян як на долоні. На жаль, камера не здатна передати увесь той сморід, який тхне звідти.
Тут завжди було так. Скільки я тут навчалась, жила, вже років дев'ять, мабуть, завжди було так. А, ну, ще був забір, ну, такий паркан невеличкий, і потім з часом він все менше, менше, і вже тепер його немає. Тобто закривало цю частину, і воно було, ну, не видно. А зараз, коли він <laughs> пропав, вже все видно.
Территория вся экологически опасная. Я там ходил неоднократно, когда был помоложе, Старался убирать. Значит, там э, бегали крысы, крысы, белочки тоже. Значит, там полиция тоже со мной была. И э, находили очень много кабеля, который выпаливали.
Ветеран Ем Ве Ес Євген Лясковський долею цих захаращених двох гектарів землі у Шевченківському районі міста переймається вже не один рік. Коли дозволяло здоров'я, каже чоловік, власними силами прибирав цю територію, бо від комунальників дочекатися допомоги не виходило. У кращому випадку зміг добитися тільки того, щоб спиляли аварійні дерева. І навіть тоді роботу зробили аби як, бо аварійні дерева і досі звисають над тротуаром, що змушує пішоходів пересуватися впритул до проїжджої частини.
Я, когда был помоложе и поздоровее, деревья, которые падали на тротуар, я их просто перебрасывал через забор. Последнее время, где-то месяца два назад, когда деревья попадали, и тут детишек чуть не поранило, я позвонил на горячую линию, я добивался, приехали, посрезали, как можно было, те деревья, которые падали, висели, и уехали. Но все то, что срезали, они не с собой брали, не перерабатывали, а все сбрасывали туда, за забор этот. Деревья, вот эти, которые сейчас упали, они уже лежат около месяца. Они висят, а здесь играют дети, женщины с колясками ездят.
Як з'ясував Євген Миколайович, термін оренди цієї ділянки закінчився ще п'ятнадцять років тому. Та відтоді інспекція з питань благоустрою Дніпровської міськради все ніяк не візьме ці два гектари землі на баланс. Тим часом вже котрий рік поспіль чоловік отримує відписки від заступника міського голови Михайла Лисенка, голови адміністрації Шевченківського району Дюдкіна та міського голови Філатова. Одним потрібен додатковий час для розгляду порушеного питання, інші прямо пишуть, що власника цієї території не виявлено.
Эта территория раньше была, как я знаю, на балансе города. С две тысячи шестого по восьмой год, это я установил при помощи журналистов, эту территорию взяли в аренду Боголюбов и Коломойский. Здесь был забор, было написано «Власность привата». Зампред э, горсовета Лысенко передал кадастровый номер. За моей спиной находится два гектара, как мне ответы присылают и городская власть, и областная, бесхозной территории или Пишут, что мы не можем установить, чья это территория. Я обращаюсь, обращаюсь, чтобы согласно закону, согласно самоуправлению города, взяли на баланс эту территорию два гектара земли.
Як бачимо, інспекція з питань благоустрою, очолювана Русланом Морозом, ніяк не може взяти відповідальність за два гектари землі, яка понад п'ятнадцять років лякає городян хащами та безладом. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D один.
У Новомосковську місцеві мешканці визначилися з майбутньою назвою міста. За підсумками електронного та паперового голосування, більшість містян віддали перевагу назві Новосамарськ. За неї проголосувало майже п'ятдесят два відсотки населення. Таким чином, саме назву Новосамарськ буде подано на розгляд депутатам міської ради. А вже далі нову назву мають подати на затвердження до Верховної Ради. Продовжуємо випуск. У Державній службі з надзвичайних ситуацій напередодні новорічних свят нагадали про заборону використовувати та розповсюджувати салюти, феєрверки та петарди. Нагадаємо, у квітні цього року Верховна Рада України ухвалила відповідний закон. Діє заборона на використання піротехнічних виробів, призначених для розважальних заходів, їхній продаж або передання будь-яким способом. За незаконний продаж та використання феєрверків передбачена відповідальність. Вчора Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт, який легалізує медичний канабіс. Документ підтримали двісті сорок вісім народних депутатів. Проти виступили чотирнадцять нардепів від партії «Батьківщина». Європейська солідарність утримались при голосуванні. Як працюватиме закон та чи треба боятися, що легалізовують наркотики, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Розпочну з головного. Цей закон ніяк не дозволяє розповсюдження наркотиків на основі коноплі. Навпаки, він якраз регламентує використання медичного канабісу у медичній діяльності, у науковій діяльності, також для промислового вирощування його. Зокрема, тепер із медичного канабісу можна буде в Україні виготовляти ліки, також можна буде в Україні його вирощувати, але це буде суворо контролюватися правоохоронними органами. Ліки на основі канабіоїду продаватимуть тільки за наявності електронного рецепту, виписування якого суворо контролюватимуть і перевірятимуть. Також можна буде отримати ліцензію на вирощування конопель для виробництва ліків, але для цього потрібно буде дотримуватися таких умов. Цілодобовий відеонагляд, до якого матимуть доступ правоохоронці, доступ поліції на виробництво, знову ж таки безперешкодний доступ, та кодування кожного куща, щоб його можна було відслідкувати.
Розповсюдження марихуани для інших цілей так і буде заборонено. Зокрема, так само буде кримінальна відповідальність за розповсюдження наркотиків на основі коноплі. Пропоную послухати пряму мову народної депутатки Ольги Стефанишиної.
Щодо дискусійності питання, мені здається, що наше суспільство вже давно зрозуміло, що ми сьогодні говоримо в Верховній Раді лише про ліки, які допомагають тяжкохворим, тим людям, які мають важкі хвороби, такі як онкологія, епілепсія та інші неврологічні хвороби, а також додалися до цієї пацієнтської групи ще й люди з різними психологічними розладами внаслідок війни. Ми говоримо і про Пе Те Ес Ер, і про ті болі, які відчувають сьогодні наші військові, і при яких може допомагати медичний канабіс.
Згідно цього закону, дозволено в Україні вирощувати технічні сорти конопель із вмістом тетрагідроканабінолу у такому відсотковому співвідношенні нуль цілих три десятих відсотки. Наприклад, якщо брати країни Європи, там, де дозволено медичний канабіс, там цей відсоток складає нуль цілих дві десятих відсотка, у США так само, як і в Україні, нуль цілих три десятих відсотка, а у Швеції взагалі один відсоток. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення проводилось таке дослідження, і е, згідно цього дослідження стало відомо, що е, ліки на основі канабісу в Україні потребують аж два мільйона триста тисяч українців. Також хотів би додати, що в середу було прийнято ще один важливий е, закон, який спрощує ввезення в Україну систем радіоелектронної боротьби та компонентів до нього. Згідно цього законопроєкту, е, тепер в Україну імпортувати можна буде елемент для створення засобів РЕБ, не сплачуючи Пе Де Ве та мито. Пропоную послухати пряму мову народного депутата Михайла Цимбалюка.
Це те, про що е, нас просили військові, і це вкрай необхідно для безперешкодного ввезення. І ці підприємства, які займаються виробництвом і також ремонтом, вони будуть мати право е, без мита ввозити запасні частини до приладів радіоелектронної боротьби. І це саме ми внесли другим законом, який проголосований в першому і в, в цілому, це щодо нульового як і мита, так і оподаткування.
Такі останні новини з парламенту, а ми і далі будемо залишатись та спостерігати за роботою народних обранців.
Кримінальна хроніка далі. Ошукали громадян майже на сто тисяч гривень. Поліцейські Кривого Рога викрили двох спільників у скоєнні шахрайства. Від дій аферистів постраждали більше двадцяти громадян з різних областей країни. Підозрювані розміщували інформацію про продаж товарів на одному із сайтів оголошень у мережі.
Обов'язковою умовою продажу була часткова або повна передплата на банківську картку. Після надходження грошей зловмисники обривали зв'язок із потенційними покупцями. Сума завданих збитків становить близько ста тисяч гривень. Наразі вирішується питання стосовно повідомлення чоловікам про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Поліцейські нагадують громадянам бути уважними та обережними під час купівлі товарів в інтернеті. Щоб не стати жертвою шахраїв, купуйте товари лише у перевірених продавців та в інтернет-магазинах або користуйтеся послугою після плати та сплачуйте за товар на пошті. До надзвичайних подій. На перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Чернишевського один із екіпажів патрульних помітив автомобіль «Ауді» із номерним знаком, що йому не належить. Правоохоронці подали водію вимогу зупинитися, але він пришвидшився і на вулиці Вернадського зіткнувся з автомобілем іншого екіпажу. За кермом «Ауді» перебувала жінка з ознаками алкогольного сп'яніння, в крові якої було нуль цілих сім десятих проміле. Також з'ясувалося, що вона позбавлена права керування авто. На кермувальницю патрульні склали протоколи Кодексу України про адміністративні правопорушення та дві постанови за порушення вимог законодавства щодо використання номерних знаків та невиконання вимог про зупинку. Водійку відсторонили від керування. Автомобіль евакуювали на майданчик тимчасового зберігання авто. У Новомосковську правоохоронці припинили нелегальну торгівлю підакцизних товарів без сплати податків. Більше трьох тисяч безакцизних пачок цигарок та електронних пристроїв і триста літрів алкоголю виявили під час перевірки правил торгівлі у місті. З незаконного обігу вилучили товари на суму понад один мільйон гривень. Відносно правопорушників склали адміністративні протоколи. Для прийняття рішення зібрані матеріали направлено до суду. Якщо ви стали свідком правопорушення, повідомляйте поліцію за номером сто два. На вулиці Гідності у Марганці виникла пожежа всередині одноповерхового будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Всередині помешкання вогнеборці виявили обгоріле тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. До ліквідації займання було залучено вісім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. У дві тисячі двадцять третьому році від приватизації державних об'єктів Дніпропетровщини до бюджету країни надійшло майже сто мільйонів гривень. Про це повідомила начальниця регіонального відділення Фонду держмайна України по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях Ганна Камлик.
Війна дійсно внесла корективи у діяльність бізнесу. Перш за все, бізнес несе колосальні збитки. І саме в цей час завдання Фонду державного майна та його регіональних відділень – це надання допомоги у підборі, пошуку будівель, приміщень, на яких підприємство може відродити свій бізнес. А саме тому приватизація в Україні є на часі, оскільки приватизація майна в Україні – це не лише роздержавлення або продаж державного майна, це перш за все реалізація майна, яке тривалий час не використовується за функціональним призначенням безпосередньо державою. Тому це пасив, який не повинен генерувати збитки. Це пасив, який має стати активом та стати стартовою площадкою для бізнес-проєктів. Це не лише отримання коштів для реалізації та підтримки сил оборони. Це, перш за все, і погашення наявної заборгованості перед працівниками, які багато років не отримали заробітну плату на державних підприємствах, не сплачували податки і зборів до цільових фондів. Це також завдання приватизації. Необхідно зазначити, що цей рік був важкий не лише для держави, але й для Дніпропетровської області в частності. Це період, у який держава максимально згенерувала всі свої можливості та покращила показники у приватизації. Лише за поточний рік ми вже можемо казати про попередні підсумки поточного року, а за рахунок приватизації вдалося залучити понад три з половиною мільярди гривень, які були направлені на забезпечення сил оборони. Дніпропетровська область в цьому також ми маємо певні результати. За поточний період ми приватизували об'єкти на суму понад сто мільйонів гривень. Окрім того, майже шістдесят п'ять мільйонів ми заробили за рахунок передачі в оренду державного майна.
Сьогодні українці вшановують традиції пращурів та відзначають День зимового сонцестояння. Наші предки завжди жили в злагоді з природою. Стародавні слов'яни вважали день, коли сонце починає приносити більше тепла, наступає остаточна перемога світла над темрявою, а літа над зимою. У ті часи сонце вважалося символом відродження нового життя. Сьогодні прийнято позбавлятись старих та непотрібних речей і думок. Сьогодні професійне свято енергетиків. Працівники енергетичної промисловості щодня підтримують наше життя та економіку, рятують країну від темряви та доводять, що здатні на неможливе. Щиро вітаємо наших енергетиків зі святом і дякуємо за світло.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, двадцять третє грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, вдень розпочнеться сніг, який припиниться ближче до вечора. Температура повітря коливатиметься від мінус двох до трьох градусів тепла. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. У Новомосковську та Кам'янському зранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня можливий дрібний сніг. Температура повітря від мінус трьох до трьох градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус двох до двох градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!